Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Попрошу відразу вас підписатися на канал та мій телеграм-канал. Всі посилання в описі. Погнали! Починається ця історія з того, як наполовину альтернативна версія фільму «Зак і Мірі знімають порно» через незручні прелюдії, які ведуть до такого ж незграбного сексу, робить чергову спробу завести довгоочікувану дитину. Натяків на це з першого кадру не менше, ніж відсилань у всьому фільмі до Супермена. Але відбувається диво. Готова дитина позбавляє жінку всіх незручностей після пологової депресії, приземляється прямо на галявині перед будинком нашої пари. Минуло 10 років щасливого життя, і, здається, настала пора вилізти на світ всякому лайну.
You're goddamn right.
І так, через 10 років наша щаслива мамка на ім'я Торі грає в хованки з сином.
Чого ви тут?
Гралися в хованки.
Ага. Ти ж наші правила просто долу знаєш.
Твоя бабуся так добре грала у хованки в сараї, що ви так і не змогли її знайти.
Ти вже великий для таких ігор.
Взагалі дивна логіка у цих дорослих. Ти вже надто дорослий для ігор, але надто молодий, щоб відвідувати сарай. Там що, сільський клуб з блекджеком і дівчатами легкої поведінки чи що? Тим часом урок біології. Здається, пацан із захопленням слухає вчительку та записує кожне її слово. Але насправді він дивився всю ніч аніме. А може, пацан просто нудьгує на уроці, оскільки він знає про ос куди більше за свою вчительку.
Бджоли, запилювачі, а оси, хижаки.
Офігіти. Хлопче, може, ти ще й на латиниці заговориш?
Полістер сульсіферу.
Після таких промов на пацана западає найгарячіша дівчинка класу. Підофіл, підофіл. А взагалі ці схвалення дівчинки з приводу бджіл і ос виглядають дуже підозріло. Я знаю одного ботаніка, який настраждався від знайомства з такою.
Це пусте. Розумні керуватимуть планетою.
До речі, пацана звуть Кларк Кент.
Say my name.
Брендон Брайер.
Настає ніч. Пацан приймає дивні радіосигнали, від чого все його тіло навіть уві сні намагається скинути козу. Після чого пацан виходить у вікно. Почувши якийсь звук зовні, маман одразу йде шукати пацана на вулицю, прямо в довбаний сарай, а не до нього в кімнату. Це ж так логічно. Проте ця стратегія виправдана. Пацан справді намагався пробратися на вечірку у підвал.
Це вони. Це ті голоси.
Наступного дня батя просить пацана підстригти газон. Сина погоджується, але сильно нервує через те, що довбана залізяка не хоче заводитися. І він раптово набуває суперсилу. На цьому хлопак не зупиняється і вирішує піти ва-банк.
Дивовижно, що в наступній сцені не те, що мамка весело проводять з сином час, а те, що трава не покошена, газонокосарка в мотлох розбита або просто зникла, і більше ніхто до кінця фільму не згадає про це. У вас там що, пам'ять як у рибок гупі, чи що? Але, можливо, справа в тому, що сьогодні просто день народження хлопака, і наказувати його за непокошену траву будуть завтра. Найкращий дядько на світі притарабанив Брендону на 12-й день народження на хвилиночку рушницю. Чому безмежно радий батько Брендона.
Воу-воу-воу-воу, ні-ні-ні-ні, ніякої зброї.
Пацан, пригрожуючи, вимагає повернути рушницю, навіть б'є кулачком по столу, але рушниця все одно залишається у баті. До речі, ви помітили, що у цій сцені дружина дядьки Ноа радіє, типу така: ми разом обрали цей подарунок.
Це тобі від мене і від тьоті Мерлі.
Угу. Давай, розкривай.
А потім, коли подарунок не сподобався, каже така чоловікові: ти сам винен, дебіл.
Бачиш, я ж тобі казала.
І досі хочеш дітей? 12 років і вже став хамом.
Це дуже дивно.
Пацан продовжує зухвало себе поводити і на сніданок наважується з'їсти вилку. Але у всіх пам'ять як у рибок, і у наступній сцені батьки вже радіють знайденим під ліжком підлітка фотографії дівчат-моделей. Правда, судячи з кількості зображень кішок, Брендона більше цікавить їх внутрішній світ, ніж зовнішній. На вилазці у лісі батя пояснює пацану про статеве дозрівання.
Торкатися за пеніс. Ось ця суть сексу це не окремі органи чи певні місця тіла. Треба знайти собі певну людину і закохатися.
Цієї ж ночі він піддається бажанню і відвідує найгарячішу дівчинку класу. Але стелс-камуфляж ще не продуманий до кінця, і дівчисько легко впізнає бджолиного короля. А ми дізнаємося, що окрім дівчат в школі, Брендан не проти поганяти курочок і на фермі.
Чорт, вернувся вовк.
Ні, ні, кицю, я... Це був не вовк. Тобто, це був не звір. Думаю, це, можливо, Брендон.
Після нічного візиту Брендона дівчинка всім своїм виглядом показує зневагу, за що негайно спочатку поплатилася рукою, а потім і життям матері, яку нічний летун підстеріг у нічну зміну у кафе. Тим часом вночі пацан знову ловить ульотний трип і послання з пекла.
Смерть людям. Смерть людям. Хочу вбити всіх людей.
Раніше в діалозі з матір'ю батько вже проговорився, що за все життя не бачив ні порізу, ні подряпини, ні краплі крові на тілі пацана. Цікаво, як вони здавали аналізи в школі, або робили там щеплення йому. Але все ж таки з'ясовується, що на малого супермена є свій криптоніт. При падінні в підвал сараю він порізав руку об корабель, на якому прибув на початку фільму на ферму Браєрів. В цій же сцені Торі зізнається Брендону, що вони не всиновили його, а знайшли у себе на галявині. В космічній люльці. Від цієї правди пацан в кінець одурів. Хоча варто запитати, чи була у нього реальна причина на це.
Візьми цей світ.
Смерть людям!
До речі, саме з цієї ж ночі він прикінчив матір своєї однокласниці. На ранок Брендон вже починає вести себе як Ганнібал Лектор, холодний, розважливий, незворушній. Тільки ось замість того, щоб продовжувати таку ж лінію на прийомі у психолога, яка між іншим є його тіткою, а значить, особливі поблажки за споріднені зв'язки забезпечені, Брендон поводиться як чортів маньяк і каже, що ані трохи не шкодує про зламану руку однокласниці. Тітка ж своїм визнанням, що її висновок для шерифа буде не в користь Брендона, підписує собі смертний вирок.
Брендон, Ісусе, що ти робиш тут? Твоя поява коло мого будинку так пізно неприйнятна. Краще йди додому негайно.
Ясно, зараз піду.
Дуже дивна поведінка, типу ніч на вулиці, але ти все рівно біжи додому. Якщо ти сюди дістався, значить і на зворотньому шляху вночі по дорозі з тобою нічого не станеться. Може, хоча б запросиш його до будинку, викличеш його батьків. Мабуть, хлопець настільки викликав у неї страх, що їй простіше забути про його візит. Чи вона думає, що він довбаний вампір і тільки чекає того, коли вона запросить його до себе додому. Але Брендон проникає у будинок до тітки, і ми вже розуміємо, що їй не позаздриш. Але задум Брендона обламує повернувшися додому бухий дядько.
Брендон? Що ти в хера тут робиш?
На вулиці пацан одягає мішок на голову, разом з яким до нього приходить сатанистська сила.
Коли я розвертаю бейсболку задом наперед, у мені спрацьовує перемикач.
Що за паскудь?
Саме так, мужик, якого хріна? Чому ти погнав як лань на машині через ліс, розтинаючи темряву? Не краще було б повернутися в будинок? Там все ж таки залишилася твоя дружина. На трасі пацан досить крипово розбирається з дядьком, який намагався між іншим підігнати йому рушницю. Вдома пацан знову включає з батьками розважливого Ганнібала Лектора. І нехай його виправдання звучать безглуздо, і батьки, звичайно ж, не вірять, варто йому б хоча б наполовину так само постаратися, як на прийомі у психолога, і золотий ключик був би у нього в кишені.
Він збрехав.
Зрозуміло.
Тітка повідомляє парі про аварію дядька Ноа.
Вночі його знайшли на шосе, олень нібито вибіг.
Оленем? Ага. Пішов від зіткнення з оленем? Таким чином уникнути зіткнення з оленем він міг тільки якщо йому зустрівся довбаний Рудольф.
Стелю я пробив, на ялинці я лечу, обганяю вихор та дико регочу.
До біса трасологію. Знайти відмінність від зіткнення з оленем і падінням машини з висоти не складе проблем навіть у місцевого шерифа. Тим більше він знає, що таке трасологія. Ось трохи раніше подихав на скло та знайшов сліди. І, звичайно, ніхто не задався питанням, що у Ноу було ще бічне зіткнення і чому він їхав у бік від свого дому, а не до нього. Пацан дуже прохолодно зустрічає новину про смерть дядька.
Ви хочете, мабуть, щоб я заплакав?
Через смерть друга, страшного сну і того, що син трохи побив його у вітальні, батько вже готовий вивести прибульця на забій у ліс.
Взагалі якось незручно вийшло. Треба було заряджати патронами, зробленими з космічного корабля. За цю помилку батько поплатився життям. До речі, це був досить приємний персонаж, незважаючи на те, що він стріляв у свого сина. Паралельно з цим шериф розглядає фотографії з місця аварії дядька Ноа, і він знаходить той же символ, що і на вікні в кафе.
Цей малюнок, ніби як підпис, залишений на місцях, де зникла Еріка і загинув Ной.
Ні.
Це схоже на 2Б, можливо, як у Брендон Брайер.
Я не згодна.
Міг би я зайти, роззирнутися.
Я проти. Краще їдьте звідси взагалі.
Мати, звичайно ж, проганяє шерифа, але піднімається в кімнату Брендона і знаходить розкадрування найцікавіших сцен фільму і мимоволі спойлерить нам кінець історії. Прилітає Брендон, який починає руйнувати будинок.
Що це таке?
В боротьбі поліцейських, прибувших на виклик до будинку з дивною хернею, завжди перемагає будинок із дивною хернею. Мати біжить до сараю, де озброюється уламком від корабля, адже тільки корабель зміг пустити кров Брендону. Зіткнувшись ніс до носа з Брендоном, вона настільки повільно намагається замахнутися, щоб проткнути його, що навіть якби пацан не володів суперсилою, він міг би це помітити. Мабуть, це очевидне посилання до Зака Снайдера. За невдалу спробу Брендон протикає матір світловим мечем. Точніше, скидає з висоти на землю. Брендон врізається в літак, який падає на їхню ферму, і типу приховує всі сліди побоїща. Як зручно. На фінальних титрах Йондо розповідає, що крім нашого осатанілого супермена є всі інші члени альтернативної Ліги справедливості.
Це я.
Всі ми знаємо, що найстрашніше зло в житті кожного дорослого – це діти. А творці в жанрі хорор медом не годуй, щоб вони зробили наймиліше і повсякденне в нашому звичайному житті вкрай зловісним. Особливо в цій темі, як риба в воді, себе почуває Стівен Кінг. Звичайна дівчинка, тільки жахлива, звичайна собака, тільки жахлива, звичайний готель, тільки жахливий, ну і так далі. В свою чергу, кінематограф, маючи під собою літературну основу, вже неодноразово вдавався до теми одержимих первісним злом дітей. Тільки ця тема вичерпала себе вже після другої спроби. Однак машину Голлівуду не зупинити. Історія проста і зрозуміла. У виробництві такі фільми коштують дешево, що легко дає їм шанс окупитися і заробити, продовжуючи все нові та нові посередні, здавалося б, нікому не потрібні клони. Але буває, що і холоста рушниця вистрілить.
Що стосується нашого палаючого, фільм не жахливий, його є за що похвалити. Просто він виглядає і відчувається як демоверсія чогось більшого. Мабуть, за винятком пацана, всі інші герої дійсно симпатичні. Актори добре зображають свої архетипові образи. Дивитись на них приємно. Фільм досить жорсткий, і це добре. Чи можна це записати в мінуси? Я думаю, що ні. В ньому присутній хорор, атмосфера, і йде він лише 90 хвилин. Звичайно, історія шита білими нитками. Сценарист за ручку веде глядача по ходу оповідання, як в країні чудес. Але варто глядачу трохи задуматися над тим, що відбувається, світ фільму руйнується. Та і в таких історій вистачає своїх шанувальників. Але, здається, в цьому жанрі є кращі представники. Не виключаю, що така історія могла стати однією з найкращих годинних серій будь-якого серіалу антології, наприклад, Сутінкової зони або навіть Чорного дзеркала. Звичайно ж, у фільм в першу чергу залучив усіх розкрученим іменем Джеймса Гана, який і сам колись починав із трешових фільмів, досить непоганих, до речі. Але, схоже, він накидав пару ідей про злого Супермена і уточнив, чи все зрозумів режисер та інша знімальна група, більше на знімальний майданчик Ган не заглядав. Але це всього лише моя думка. Що ви думаєте з цього приводу? Залиште свої враження у коментарях. Якщо сподобалось відео, став лайк і підписуйся на канал. А у мене на цьому все. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.